Антитерористичну операцію оголосили в Харкові. Більше міліцейських патрулів, ретельніший огляд транспорту на кордоні області і на блокпостах. Причина – вчорашній вибух біля Московського райсуду. Постраждало чотирнадцять людей, переважно бійці правого сектору. Вибух пролунав, щойно вони вийшли з будівлі, де слухали справу одного з активістів. Експерти вже з'ясували, вибухівка була саморобною. Її начиння – обрізки арматури та гайки. Винних поки що не знайшли.
Відділення політравми Харківської лікарні швидкої медичної допомоги. Тут восьмеро поранених з Московського райсуду. Всю ніч хірурги видаляли осколки, зашивали рани.
На данный момент э, из тех пострадавших, которые у нас в стационаре, непосредственной угрозы жизни ни для кого э, нет. Травм, которые бы потребовали ампутации конечности, нет ни у кого.
У меня гайка до сих пор во мне, ее не вытащить. Рентген посмотреть.
тринадцятиміліметрова гайка у легенях Давида. Операції лікарі вирішили поки що не робити. Кажуть, надто травматично. З коліна та п'яти хлопця вирізали чималі гострі уламки, металеве начиння вибухового пристрою.
Шли просто домой. Получилось так, что мы шли первые, за нами сразу правый сектор. Ну и получилось так, что, видимо, хотели им сделать пакость.
Сам Давид відношення до правого сектору не має. Його подруга Ганна – донька активіста Михайла Соколова, якого звинувачують у незаконному зберіганні зброї. Саме його справу слухали вчора в московському суді. Ганна у палаті поряд. Позаду чотиригодинна операція на нозі.
Я подумала, что это петарда. Хотела повернуться, еще сказать, зачем вы такое делаете, ну, под ноги кидаете. Но потом, когда я уже поняла, что я не могу ходить, упала на землю и уже кричала, я увидела, что все тоже лежат.
Експерти з'ясували, пристрій саморобний. Його зарили під лайтбоксом одразу за воротами суду.
Ми знаємо, що там знаходився патрульний автомобіль, буде перевірено його пересування, де він був, у котрій годині, чи міг він якось побачити цю закладку, так, чи у нього не було такої можливості.
У харківському осередку правого сектору не сумніваються, об'єктом теракту були їхні бійці.
В пабликах были угрозы, э, я не помню, кто именно писал, но было, проскакивало такое в Фейсбуке, что э, харьковские партизаны обещают там чего-то сотворить буквально вот-вот.
Уперше про харківських партизанів країна почула влітку. Тоді сталася низка вибухів на залізниці. Правоохоронці визнали їх диверсією. Відповідальність за злочини взяло на себе угруповання «Харківські партизани». У листопаді вони зізналися в скоєнні теракту у барі «Стіна». Там було поранено тринадцять людей. За тиждень Служба безпеки України затримала дванадцятьох причетних до злочину. З них двоє – громадяни Росії. Суду над ними ще не було. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.